Привіт! У нашому світі все має своє місце. Лисичка живе у своїй хатинці, пташка на улюбленому дереві, а жабка у ставку. Але сьогодні щось переплуталося. Ваша місія – уважно прочитати підказки і допомогти всім повернутися додому. Будьте уважні, думайте логічно і вперед до пригод. Перед вами три хатинки і троє звірят – лисичка, зайчик і ведмідь. Кожен живе у своїй хатинці. Прочитайте підказки та здогадайтеся, хто де живе. Лисичка не живе у червоній хатинці. Ведмідь не живе у зеленій хатинці. Зайчик є сусідом лисички. Перед вами три дерева – береза, сосна і дуб. А ще три пташки – сова, дятел і синичка. Кожна з них має своє улюблене дерево. Але зараз вони переплутались. З'єднайте кожного птаха з його деревом. Синичка не живе на дубі. Дятел не живе на березі. А сова є сусідом і синички, і дятла. Перед вами три ставки – мілкий, середній і глибокий. У кожному з них живе один мешканець – жабка, рибка та черепашка. Але щось пішло не так. Допоможіть розібратися, хто де живе. Та пам'ятайте, чим глибший ставок, тим темніший колір води у ньому. Жабка не живе у глибокому ставку. Черепашка не живе у мілкому ставку. А рибка живе у ставку, який є не глибоким і не мілким.
Завдання виконано. Усі знайшли своє місце завдяки вам. Ваша уважність і кмітливість сьогодні стали справжнім порятунком.